З чого складається податковий борг і коли він може виникнути у ФОПа на єдиному податку? Він складається з узгодженого податкового зобов'язання, тобто це нарахований єдиний податок, штраф і нарахована пеня. А що ж таке узгоджене податкове зобов'язання? Це те, що ви подали у вашій декларації. В такому разі воно є узгодженим. Тобто, якщо ви не подасте декларацію, то вони не мають нічого узгоджувати. Якщо подасте пізніше, вони пізніше побачать, що ви там саме узгоджили, узгодили. А що стосується штрафу, то штраф за прострочення сплати податку, він стає узгодженим тільки після отримання П П Р і сумою цього штрафу. І несплачена пеня, вона стає податковим боргом після її нарахування, тобто вона взагалі не узгоджується. Причому, хочу сказати, коли ми говоримо про податковий борг саме ФОПа з податків, то податковий борг з податків, з яких визначено податкові зобов'язання такій фізичній особі, як не суб'єкту господарювання, наприклад, П Д Ф О, податок на нерухомість. Це окремий податковий борг з таких податків. Вони не входять до податкового боргу ФОПа, тому що це не його господарська діяльність. І таким чином вони не впливають на той момент, коли вас можуть скинути з єдиного податку. Крім того, якщо ви не сплатили Є С В, то оскільки це збір, а не податок, то він не потрапляє під визначення податкового боргу в розумінні податкового кодексу, і він вважається недоїмкою, і він не збільшує суму податкового боргу і не приводить до втрати статусу платника єдиного податку. Тепер за сумами, які ми маємо контролювати податковий борг. Борг – це податковий борг три тисячі шістдесят гривень. Причому він рахується на кожне перше число місяця протягом двох послідовних кварталів в останній день другого з двох послідовних кварталів. Ну, наприклад, у вас є податковий борг станом на перше квітня, перше травня, червня, а також липня, серпня і вересня в межах другого кварталу. Перехід на загальну систему, якщо буде сума більша, ніж така, буде з першого жовтня. Ну, або вам треба буде погасити такий податковий борг з, з першого жовтня. Розумієте, яка ситуація по податковому боргу? Його слід е, е, контролювати, контролювати його в кабінеті. Податкова, причому наслідками може бути що? Вона може за власною ініціативою анулювати реєстрацію платником єдиного податку з першого числа кварталу, наступного за кварталом, якому допущено порушення. Єдине, що це не відбувається просто так, це буде на підставі акту перевірки, тобто ви не побачите е, раптово у кабінеті, що у вас е, ви вже не платник єдиного податку. Спочатку буде перевірка. І якщо ми пам'ятаємо цю норму кодексу, що якщо вас податкова перевела на загальну систему, то повернутися на спрощену систему ви можете тільки після закінчення чотирьох послідовних кварталів з моменту прийняття рішення контролюючим органом. І тут я б хотіла сказати, коли ми говоримо про єдиний податок, і ми маємо ці звільнення від сплати єдиного податку єдинниками першої і другої групи, то дуже часто наразі виникають запитання, що податкова каже, що у нас є якісь борги, а ми ж маємо право не сплачувати, так що якщо є діяльність, нам треба платити авансові внески. Ні. Дивіться, в перехідних положеннях Податкового кодексу, це підрозділ вісім, пункт дев'ятий, в ньому зазначено, що єдиники першої, другої групи можуть не сплачувати авансові внески з єдиного податку з першого квітня. І ніяких умов, чи є діяльність, чи немає діяльності, там не встановлено. Але податковий борг же може сформуватися у вас з несплачених авансових внесків за оцей період. Я розумію, що частина їх приходиться, і, наприклад, на період, період сплати на період воєнного стану. В такому разі, якщо ви не подали документи про те, що ви не мали можливості виконати свої податкові зобов'язання, а ми мали це зробити до тридцятого вересня, ви можете отримати податкові борги саме за той період, який був до початку воєнного стану, і якщо ви таке повідомлення не подали. Тож врахуйте, що треба відокремлювати оці три місяці для першої, другої групи і те, що відбувалося пізніше. А що стосується єдиників третьої групи, чи два відсотки, чи три відсотки, чи п'ять відсотків, то для них є єдина індульгенція. Якщо у них не було можливості виконати свої податкові обов'язки, і вони вчасно, до тридцятого вересня, подали повідомлення, заяву про це в податкову. В такому разі у них не буде податкового боргу. Якщо ж не подали, то він може бути. Тобто, щоб не злітити з єдиного податку, треба тримати руку на пульсі, дивитися, щоб не було більше, ніж три тисячі шістдесят гривень, тому що це буде відбуватися заднім числом. А всі результати жахливі цього – це П Д Ф О військовий збір, це П Д В, якщо більше мільйона оподаткованих операцій, все таке інше. Тому тримайте ще цей момент на, на контролі. І е, з'ясуйте, якщо ви не розумієте, і у вас є якась сума податкового боргу, то з'ясуйте, будь ласка, з чого вона у вас склалася. А ми з вами тільки що розглядали, що це сума узгодженого податкового зобов'язання, тобто перерахуйте все, що ви узгодили, тобто подали в податкову і що ви сплатили до е, того, як почалась війна. Тобто цей весь період, е, я так хочу сказати, це січень, І це січень, фактично, двадцять перший рік, і лютий і березень для першої і другої групи в тому разі, коли вони не сплатили пізніше і заяву до податкової не подали.